Так, ну що, друзі, всім привіт! Ви на YouTube каналі Вова 94. Ну і сьогодні хочу ще зробити одне таке відео про нашу новинку, а саме про кофемашинку акумуляторну від Дніпро М. Може працювати від 20 вольтових акумуляторів, так само може працювати і від мережі. Ну що, давайте подивимося, що вона собою представляє. Є така зручна ручка для переносу. Ось можна собі взяти і десь її легко перенести. Такий хороший міцний корпус самий з АБС пластика зроблений. АБС пластик — це первічний пластик, це не переробка вторинна. Є далі така чашка, вона буде в нас з нержавійки. Всередині у нас з подвійними цими стінками, що можна брати свободно не за ручку, а за це не опектися. Ось така зверху кришка, що воно сюди хорошо зливається. Сама кава хорошо зливається сюди, можна трубочку ставити, хто там любитель трубочки пити. Далі. Ось буде в нас <clears throat> контейнер під каву. Сюди розсипна кава засипається, в зернах не засипається. Є отакий фільтр, щоб воно все утримувало. Все. В принципі, є роботи. Сюди заливається вода, засипаєте сюди кофе мелене, каву саму, ставите чашечку. Ось. Вона нагріває воду, і тобто вона, виходить, проганяє, як воно типу, протікає, як все одно, що пакетик з чаєм запарювати. Так. Це можна під каву. Далі. Йде з неї ось така коробочка. Вона в такій коробочці йде, так. Тут є інструкція, є також кабель живлення, вона може і від мережі працювати. Ось такий доволі плотний, хороший кабель живлення. Ось. Щоб вам було хорошо видно, я думаю, вам видно, там все хорошо. Да. Ось такий кабель живлення може, я ж кажу, як від акумулятора працювати, так само і від живлення, від мережі. Так, і наша коробка цієї йде, чашка тут була, ось така коробочка. Оця з нержавійки. Ну і йде ще один отака ємність, сюди засипають, сюди ставляться кавові чалди. Отакі вони круглі, виходить, що воно ставиться там, типа як круглий пакетик з чаєм, щось, якщо наподобі так говорити нашою людською нормальною мовою. Сюди воно ставиться, закладається сюди, і воно так само проганяє. Якщо ставити оця, як воно там здається, йде кава в таблетках, чи як вона називається, оця така, що воно під давленням проганяти, то, на жаль, ні. Ця кофемашинка, на жаль, так не працює. Свободно міняється, це знімається, це сюди можна ставити, все, воно працює. Можна фільтр ще поставити, це без питань. Що зручно, її з собою десь, наприклад, можна возити в машині, хто там десь на об'єкт, ти собі їдеш, поки десь в пробці, наприклад, стоїш, можна собі зробити якусь каву, чи десь на об'єкт приїхав зробити каву, на рибалку, хто там любитель, можна собі приїхати, поставити, зробити якоїсь кави. Також далекобійники, хто в далеких дорогах, щоб не ставати там постійно купляти ту каву чи робити самому, чекати, де воно там загріється, то можна собі, наприклад, запарити ось таку каву. Да, я знаю, хто там довго сидить за рулем, можна встати собі десь пройтися, поки вона робить вам каву, собі пройшлися з нею, прогулялися, сіли, попили смачної кави, зразу на місці собі чашечку взяли, все можна. Вона можна, отут ззаді вставляється акумулятор і збоку включається у нас отут вона в мережу. Ціну ви можете дізнатися на нашому сайті Dnipro-M.ua. Я посилання прикріплю або залишу в першому закріпленому коментарі. На наш інстаграм і думаю, це відео також попаде і у мій TikTok Vocus94. Так що всіх буду радий бачити на своєму каналі. Друзі, заходьте, підписуйтесь, коментуйте. Якщо вам далі побачу активність під цим усіма відео, далі буде ще більш цікавіше. Все, дякую вам за увагу.